Розділ двадцять восьмий. Пуаро в ролі білки. Детектив вирушив на запланований обід, маючи запас часу в три чверті години. На те існувала причина. Авто доправило його не прямо в Монте-Карло, а дало гаку через Кап-Мартен та віллу леді Темплін, де Пуаро попросив зустрічі з міс Грей. Леді саме перевдягалися, і візитера провели в невеличку вітальню, куди після трьох-чотирьох хвилин очікування до нього зазирнула Ленокс Темплін. Кетрін іще не зовсім при параді, сказала вона. Може, передати їй щось, чи все ж волієте зачекати, доки вона спуститься? Пуаро задумливо глянув на неї, але хвилину другу зволікав із відповіддю. Так, наче рішення, яке належало ухвалити, мало неабияку вагу. Очевидно, це простеньке запитання насправді було непростим. Ні, промовив він зрештою. Ні, я не думаю, що мені є необхідність чекати на зустріч із мадмуазель Кетрін. І, напевно, навіть гадаю, що краще цього не робити. Такі речі інколи даються нелегко. Трішки здійнявши брови, Ленокс увічливо чекала на продовження. Є в мене новина, повів далі відвідувач. Тож не передасте її вашій подрузі. Мсьє Кеттерінга сьогодні заарештували за вбивство своєї дружини. І ви хочете, щоб я переказала це Кетрін? Запитала молода господиня. Вона досить часто задихала, наче щойно з пробіжки, а її обличчя, як помітив Пуаро, зблідло і напружилося, причому досить помітно. Коли ваша ласка, мадмуазель? Але чому? Насідала Ленокс. Гадаєте, Кетрін засмутиться? Гадаєте, їй не байдуже? Не знаю, мадмуазель, відказав детектив. Бачите, я з вами відвертий. Зазвичай мені відомо все, але в цьому випадку я, словом, наразі не знаю. Вам, певно, краще знати, ніж мені. Так, погодилась та. Я ж бо знаю, але вам усе одно не скажу.
Вона хвилину другу помовчала, а її чорні брови насупились. А ви вірите, що саме він це зробив? Зненацька запитала вона. Пуаро стенув плечима. Так вважає поліція. Ага, кинула дівчина. Темнити починаєте. Значить, вам є що приховувати. І знову, насупившись, змовкла. А чоловічок тихенько промовив. Ви давно знайомі з Дереком Кеттерінгом, адже так? Із самого дитинства, хоча і з перервами, непривітно відповіла вона. Детектив кілька разів мовчки кивнув. Характерним поривчастим рухом Ленокс підсунула до себе стільця і сіла, поклавши лікті на стіл і підперши долонями підборіддя. І, сидячи так, дивилася через стіл просто у вічі Пуаро. Що в них на нього є? Напосідала дівчина. Гадаю, мотив, бо після її загибелі йому, певно, дісталися гроші. Він успадкував два мільйони. А якби не ця смерть, то світило б розорення? Так. Але знайшлось, очевидно, іще дещо, дошукувалася правди Ленокс. Я знаю, він їхав у тому самому потягові, але саме по собі це не пришиєш до справи. У вагоні було знайдено портсигар із літерою «К» на кришці, який не належав убитій, а двоє осіб стали свідками того, як він заходив до її купе і виходив звідти перед самим прибуттям потяга в Ліон. Хто ці двоє? Однією була ваша подруга міс Грей, а іншою мадмуазель Мірей, танцівниця. Ну а що сам Дерек? Як він це пояснює? У різкій формі зажадала відповіді Ленокс. Мсьє Кеттерінг узагалі заперечує, що заходив у купе до дружини, відповів Пуаро. Ну і дурень, рішуче та хмуро промовила дівчина. То, кажете, перед самим Ліоном? А ніхто не знає, коли, коли саме сталося вбивство. Висновки судово-медичної експертизи не завжди бувають категоричними, пояснив детектив. Але патологоанатоми схиляються до думки, що смерть найвірогідніше настала до прибуття в Ліон. А ще нам відомо, що за кілька хвилин після відправлення звідти місіс Кеттерінг уже була мертва.
І звідки ж вам це відомо? Пуаро дивно посміхнувся сам до себе. І ще дехто зайшов до купе і виявив труп. І цей дехто не підняв крик на весь потяг? Ні. А чому? Поза сумнівом, на те були свої причини. Ленокс неприязно поглянула на нього. І ви знаєте, які саме? Гадаю, так. Дівчина мовчки сиділа, прокручуючи в голові все почуте, а Пуаро безслівно споглядав її реакцію. Але зрештою вона звела на нього погляд. Її щоки палали легким рум'янцем, а очі блищали. Ви вважаєте, що її вбив хтось із пасажирів, але це зовсім не обов'язково має бути так. Що заважало будь-кому із сторонніх заскочити у вагон під час зупинки в Ліоні? Злочинець міг майнути прямісінько до її купе, задушити пасажирку, забрати рубіни і знову зійти з потяга, так, що ніхто б цього не помітив. Власне, не виключено, що її вбили протягом того часу, коли потяг стояв на вокзалі. От і виходить, що вона могла бути жива, коли до неї заходив Дерек, і мертва, коли ваш дехто виявив її труп. Зробивши глибокий вдих, Пуаро відкинувся на спинку стільця, глянув на дівчину навпроти себе і тричі кивнув, перш ніж зітхання завершилось видихом. «Мадмуазель», – мовив він, – «усе сказане вами цілком слушне і резонне. Я блукав наосліп у темряві, а ви освітили мені шлях. Був один момент, що збивав мене з пантелику, але ви щойно прояснили його». І підвівся. «А як же Дерек?» – запитала Ленокс. «Хто зна», – відказав чоловічок, стенувши плечима. «Але от що я вам скажу, мадмуазель. Еркюль Пуаро невдоволений, ні. Наразі він аж ніяк не вдоволений. Не виключено, що цього таки вечора я довідаюсь більше. Принаймні піду спробую. У вас призначена якась зустріч? Так. Із тим, кому щось відомо? Із тим, хто може щось знати. У таких випадках нехтувати не можна нічим. О ревуар, мадмуазель.
Ленокс провела його до дверей. «Я вам чимось допомогла?» – запитала вона. Пуаро знизу вгору подивився на дівчину, яка стояла на порозі, і вираз його обличчя пом'якшав. «Так, мадмуазель, допомогли. І коли вам буватиме зле, завжди про це пам'ятайте». Щойно авто від'їхало, детектив знову поринув у понуре зосередження. Проте в очах поблискував той тьмяний зелений вогник, який завжди передвіщав майбутній тріумф. Він на кілька хвилин спізнився на рандеву і виявив, що мсьє Папопулус із дочкою вже чекають на нього. Тож новоприбулий розсипався в уклінних вибаченнях і перевершив сам себе в люб'язності та дрібних знаках уваги. Того вечора грек здавався особливо благосним і шляхетним. Скорботний патріарх бездоганної праведності, не більше і не менше. Азія мала імпозантний вигляд і, схоже, була в доброму гуморі. Обід удався на славу. Пуаро виявився на висоті. Він так і променився дотепністю. Жартував, розповідав анекдоти, відвішував мадмуазель Папопулус витончені компліменти і поділився багатьма цікавими випадками зі своєї кар'єри. Меню було ретельно підібране, а вино просто чудове. Наприкінці трапези мсьє Папопулус увічливо поцікавився. «Вам чимось допомогла моя підказочка? Поставили якусь дещицю на того рисака?» «Саме спілкуюся з цього питання зі своїм букмекером», – відказав Пуаро. Чоловіки зустрілися поглядами. «Він справжній фаворит, еге ж?» «Ні», – заперечив співрозмовник. «Як кажуть наші друзі-англійці, це темна конячка». «Он як?» – задумливо кинув мсьє Папопулус. «А тепер перейдімо в казино і поставимо якусь дещицю на рулетку», – вигукнув Пуаро. Йому самому не пощастило, але до Зії прийшла смуга везіння, і та незабаром виграла кілька тисяч франків. Час мені, певно, зупинитися на досягнутому, сухо зауважила вона чоловічкові. Очі бельгійця заблищали. «Браво!» – вигукнув він. «Ви істинна дочка свого батька. Знати, коли зупинитися, ах, ось де справжнє мистецтво!» І детектив обвів поглядом ігрову залу.
А от його щось ніде не видно, безтурботно кинув Пуаро. Я прихоплю ваш плащ, мадмуазель, і підемо на двір, у сади. Дорогою до гардероба він, однак, дав трохи гаку. Його гострі очі помітили дещо перед самим зникненням мсьє Папопулуса. І тепер йому кортіло дізнатися, куди ж подівся лукавий грек. Той несподівано знайшовся у великому вестибюлі, де стояв біля однієї з колон, розмовляючи з якоюсь новоприбулою дамою. Нею виявилася Мірей. Намагаючись не впадати в око, Пуаро прокрався бочком та описав по приміщенню коло і підступив до протилежного боку колони, непомічений двійком учасників збудженої розмови. Точніше, говорила здебільшого жінка, а Папопулус час від часу вставляв односкладові репліки і розцвічував її словесний потік ряснотою виразних жестів. «Кажу ж вам, мені треба час», – доводила танцівниця. «Якщо ви дасте мені досить часу, я дістану вам гроші». «Чекати», – грек стенув плечима. «Це так неприємно». «Усього трішечки», – змолилася та. «Ох, але ж ви маєте зрозуміти. Тиждень, десять днів, більше я не прошу. Тут справа певна, не сумнівайтеся, гроші надійдуть». Антиквар трішки зам'явся і, тривожно роззирнувшись довкола, виявив Пуаро, який стояв ледь не поруч, із променистою посмішкою і невинним виразом на обличчі. «А, ось де ви, мсьє Папопулусе, а я вас шукаю. Ви дозволите мені вкрасти у вас Зію для невеличкої прогулянки по садах. Вечір добрий, мадмуазель». Тут він склав Мірей низький уклін. Тисяча вибачень, що не одразу вас помітив. Танцівниця прийняла це вітання з помітною нетерплячістю. Її, вочевидь, дратувало таке втручання в розмову тет-а-тет. Детектив швидко зрозумів її натяк, а оскільки грек уже пробурмотів «так, звісно», то з тим негайно і подався пріч. Він захопив плащ Зії і разом із нею вийшов у сад.
Ось тут і вкорочують собі віку, зауважила та. Бельгієць знизав плечима. Подейкують, начебто так. От дурні, правда ж, мадмуазель? Їсти, пити, дихати свіжим повітрям. Що не кажіть, а це дуже приємно. І по-дурному чинить той, хто всього цього зрікається, та ще й тільки тому, що в нього не стало грошей, або через сердечний біль. Кохання спричиняє чимало самогубств. Адже так, мадмуазель? Та засміялася. Сміятися з кохання не годиться, мадмуазель, дорікнув Пуаро, енергійно сварячись на неї пальцем. Та ще й вам, молодій і вродливій. Навряд чи, зітхнула Зія. Ви забуваєте, що мені тридцять три, мсьє Пуаро. Я кажу це відверто, бо вдавання нічого не змінить. Як ви нагадали батькові, минуло рівно сімнадцять років, відколи ви допомогли нам там, у Парижі. Варто мені на вас подивитися, як одразу ж здається, ніби набагато менше. Галантно відказав чоловічок. Тоді ви, мадмуазель, були достоту така ж, як і тепер. Ну, може, крихту стрункішою, трішки блідішою та краплинку серйознішою. Шістнадцятилітньою та щойно з пансіону. Уже не зовсім маленька пансіонерка, але ще й не зовсім жінка. Ви були втіленням шарму, мадмуазель Зіє, самою чарівністю. Інші, поза сумнівом, теж так вважали. У шістнадцять, заперечила та, кожна дівчина наївна дурепа. Може, і так, погодився Пуаро. Це, певно, дуже може бути. У шістнадцять людина довірлива, хіба ні? Вона вірить в уте, що їй кажуть. Якщо він і помітив швидкий позирк скоса, який кинула на нього жінка, то вдав, наче це не так, і повів замріяно далі. А все ж непроста тоді виявилася справа. Ваш батько, мадмуазель, так і не дізнався, що ж стояло за нею. Справді? Коли він зажадав від мене деталей з поясненнями, я відповів йому так. Я без скандалу повернув вам утрачене, а ви не повинні ставити запитань. А знаєте, мадмуазель, чому я так сказав?
І гадки не маю, холодно відрізала Зія. Усе тому, що в моєму серці знайшлася дещиця співчуття до маленької пансіонерки, такої блідої, такої худенької, такої серйозної. Не розумію, про що ви? Сердито відрізала жінка. Невже, мадмуазель, хіба ви забули Антоніо Пірецео? Запитав детектив і почув, як та швидко хапонула повітря, заледве не охнула. Він влаштувався продавцем у крамницю, але так йому було не отримати бажаного. Зате помічник може звести очі на господареву дочку, чи не так? А надто, якщо він молодий та привабливий і має добре підвішеного язика. Ну, а оскільки тільки те й робити, що кохатися не вийде, то повинні ж вони час від часу розмовляти про речі, які не залишають байдужими їх обох. Як от про ту вкрай цікаву штукенцію, що саме опинилася в руках мсьє Папопулоса. А позаяк ви, мадмуазель, сама зауважили, що молоді люди довірливі і нерозумні, то як же було засумніватися в ньому і не дати поглянути на ту річ, не показати, де вона зберігається? По тому ж, коли вона зникла, коли сталася та неймовірна трагедія. Гай-гай, бідолашна маленька пансіонерка, у якому жахливому становищі вона опинилася. Вона, горопашка, налякана. Зізнатися чи не зізнатися? А відтак з'являється Еркюль Пуаро. Ну що за славний хлопчина? Він ледь не дивом влаштовує все якнайкраще, повертає безцінні раритети і не ставить неприємних запитань. Зшаленіла Зія обернулася до нього. То ви весь час знали? Хто вам сказав? Це, це Антоніо, так? Пуаро похитав головою. Ніхто мені нічого не казав, тихо промовив він. Я і сам здогадався. І здогад мій влучив у ціль, правда ж, мадмуазель? Бачте, тому, хто погано гадає, нічого йти в детективи. Кілька хвилин Зія мовчки простувала поруч, а відтак жорстким тоном запитала.
І що ви тепер збираєтеся робити? Розкажете батькові? Ні, різко сказав детектив. Звісно, ні. Та зацікавлено поглянула на нього. Вам від мене щось треба? Мені потрібна ваша допомога, мадмуазель. Що спонукає вас думати, наче я можу вам допомогти? Я не думаю, я лише сподіваюся. Тож, якщо я не зможу допомогти, ви розкажете батькові? Та ні ж, звісно, ні. Викиньте цю думку з голови, мадмуазель. Я ж не шантажист, щоб підвісити над вами дамоклів меч таємниці і погрожувати вам нею. А якщо я відмовлюся допомагати, ви... Повільно затягла своєї жінка. Ну, то відмовитесь і на тому все. А навіщо ж тоді? І затнулася. Послухайте, я вам усе поясню. Жінки, мадмуазель, створіння щедрі. І якщо можуть віддячити послугою за послугу, то неодмінно це зроблять. А я, мадмуазель, колись повівся з вами великодушно. Міг виказати вас, але промовчав. На якусь мить знову запала мовчанка, а відтак Зія зауважила. Батько на днях давав вам підказку. Це було дуже люб'язно з його боку. Не думаю, повільно промовила вона, що могла б щось до неї додати. Якщо Пуаро і був розчарований, то не виказав цього почуття. На його обличчі не ворухнувся жоден м'яз. «Е б'єн», – безжурно кинув він. «Тоді давайте поговоримо про інше». І став без угаву правити веселі теревені. Його співрозмовниця, однак, зробилася неуважна і відповідала автоматично і не завжди до речі. А вже коли вони знову підходили до казино, здавалося, щось певне вирішила. «Мсьє Пуаро». «Так, мадмуазель. Я хотіла б допомогти вам, якби тільки могла». Ви дуже люб'язні, мадмуазель, дуже люб'язні. Запала чергова пауза. Чоловічок не підганяв конфідентку. Його цілком влаштовувало зачекати, коли та сама заговорить.
Ай, от іще, кинула Зія. Чому б мені, зрештою, вам цього й не сказати? Мій батько дуже обережний із тим, що говорить, просто вкрай обережний і причому завжди. Але я знаю, що з вами це ні до чого. Ви ж бо сказали нам, що шукаєте лише вбивцю, а доля рубінів вас не обходить. І я вам вірю. Ви цілком мали рацію, коли здогадалися, що ми тут саме через них. Як і передбачалося планом, вони перейшли з рук в руки в Ніцці. Тепер вони в батька. А він кілька днів тому натякнув вам, хто наш загадковий клієнт. Маркіз? Тихо промурмотів Пуаро. Так, це Маркіз. Ви його коли-небудь бачили, мадмуазель Зіє? Тільки раз, відказала вона, а затим додала. Та й то не розгледіла. Замкова щілина заважала. Так, це завжди спричиняє ускладнення, співчутливо сказав чоловічок. Але все ж таки бачили. Ви впізнали б його? Зія похитала головою. Маркіз був у масці, пояснила вона. Він молодий чи старий? Із сивим волоссям, хоча то могла бути й перука. Коли так, значить, вона чудово сиділа. Та все ж я не думаю, що він був старий. У нього хода молодого і голос. Голос? Задумливо протягнув Пуаро. То, кажете, голос. А його ви впізнали б, мадмуазель Зіє? Можливо, припустила жінка. Ви зацікавилися ним, адже так? От що погнало вас до замкової щілини. Вона кивнула. Так, ваша правда. У мене прокинулася цікавість. Про нього ходить стільки розмов, адже він незвичайний злодій, радше історична постать або персонаж роману. Гм, замислено протягнув детектив. Так, ви, певно, маєте рацію. Але я збиралася повідомити вам не це, повела далі Зія. Йдеться про ще один фактик, який, так мені принаймні здалося, міг би, ну, стати вам у пригоді. Так, так, підбадьорив її Пуаро. Рубіни, як я вам уже говорила, перейшли до рук батька тут, на місці, у Ніцці. Хто передав їх йому, я не бачила, але... Так. Одне мені відомо напевно. То була якась жінка.